Привіт усім! Готові дізнатися, хто забере мерч від VADA? В Інстаграм ми планували розіграти два комплекти, але більшість учасників не виконала всі умови акції. Тож один комплект ми розіграємо у TikTok. У TikTok тепер розіграємо одразу три комплекти фірменного мерчу від VADA. Зараз ви побачите, як саме ми обираємо двох переможців за допомогою рандомайзера. Кожному учаснику присвоєно порядковий номер. Тож усе чесно і прозоро. А ще два комплекти ми розіграємо методом внутрішнього голосування серед працівників компанії VADA. Ми запитали трьох наших колег, кому вони віддадуть свій голос.
Так, мені найбільше сподобалось такі два коментарі з трьох. Найголовніше в житті — це don't push the horses, і найголовніше в житті — це гарненько попоїсти.
Мені сподобався перший і другий коментар.
Я для себе обрав другий і третій варіанти. Ми обов'язково напишемо кожному із вас в особисте повідомлення, відмітимо в коментарях, щоб ви нічого не пропустили. Дякуємо всім за участь і не забувайте, попереду ще дуже багато розіграшів.